Подивимось вашу фінансову сферу. Для початку ми пропоную, щоб разом подихали для налаштування один на одного. Так, розслабились, думаємо про себе, про свої гроші, про свої статки. І для початку дивимось, хто ви, в яких ви енергіях. Стабільних. У вас все абсолютно стабільно, вас нічого не тривожить. От від слова зовсім. Ви зараз думаєте про свій будинок, про те, як би класно, гарно виглядати, про те, як би м, залишатися в стабільному стані. Добре, яка ви ще? Ну, ви однолюб. сто відсотків однолюб, любите якісь емоції, такі взривні. І дуже сильно ви хочете стабільності. Ви дуже намагаєтесь від, піти від якогось, можливо, з періоду або від тих ситуацій, де ви себе відчуваєте погано. Вам хочеться стабільного е, самопочуття, вам хочеться спокою. Вам хочеться спокою. Найбільше ви зараз про це. Найбільше зараз ви хочете спокою, того, щоб вас ніхто не зачіпав, і взагалі поритися в себе в голові. Ну так, вам потрібно пройти трансформацію, відкинути те, що більше не працює, так, і зі сміливістю почати новий етап життя. Як це має статися? Що має бути? Дивіться, тут прикол в тому, що ті, в кого кохання, да й неважливо, кохання, тут не кохання. Тут вісімка кубків говорить про те, що людина йде впевнено, вже вирішивши. Питання назрівало давно. І тут не має бути ніяких таких сожалінь, да? Ви тут спокійно вирішили, що більше немає чого тут брати, і я абсолютно спокійно можу починати новий етап життя. І цей новий етап життя дає вам ті почуття, емоції, той драйв, якого вам дуже не вистачало. Тут ви нарешті починаєте відчувати радість життя, потоки, імпульси щастя, починаєте помічати якісь дрібничі, які заставляють вас жити якось успішно та приємно. Добре, зробили сигніфікацію. Якщо вам резонує цей розкид, дивимось далі ваші фінанси. Я нагадую, щоб розкид працював на вас, необхідно його прокоментувати, лайкнути, ну і бажано ж підписатися, да, для енергообміну, щоб все було в нас по справедливому. Добре. Що у вас наразі з фінансами? Класно, в когось нові, нові якісь пропозиції йдуть, або м, просто якісь е, бажання, якийсь новий проєкт втілити. Тут, тут зараз у вас, дивіться, йде досить багато ресурсів і енергії для того, щоб почати щось нове. Можливо, вам хтось щось запропонує або вже запропонував. Ви зараз відчуваєте якусь золоту жилу. Вам здається, що ви зараз на коні, і навіть якщо це не так, головне, що у вас в голові назрів план. Ви зараз відчуваєте, ніби можете багато грошей заробити. А ну-ка, ну-ка, що у вас зараз по грошам?
Ви десь або класну угоду вклали, або десь відстояли свою думку, або нарешті попросили якісь підвищення. Ем, ви тут вчасно перед вигоранням зробили правильне рішення щодо вашої роботи. Тут неважливо, бо хтось взяв відпустку і в нього відкрився якийсь грошовий поток, хтось попросив підвищення, хтось почав працювати віддалено, хтось вирішив якесь питання, змінив свої зобов'язання. Будь-що, що у вас змінилося зараз по роботі, це йде на благо. І останню карту, що у вас зараз ще? Ну, зараз активно кажу, по колесу фортуни йде щось таке, що вам імпонує, те, що давно мало статися, ви себе почули, так, ви м- зробили правильний якийсь вибір, те, що вам посприяє якимось певним змінам. А ну-ка, чи на краще? Ну, я вже бачу, що на краще. На краще, розвиток. Ви будете якось а, модернізувати, робити кращим своє мислення, ви будете якось дивитися вперед в перспективу, у вас краще буде працювати аналітичне мислення. Чогось тут мені здається, що робота тут не творча. Можливо, тут щось пов'язане з офісами, тому що дивіться, скільки всього. Ну, тут я тут не бачу сильно творчого прояву. Хоча, знову ж таки, навіть якщо творче, нічого страшного. А тут щось офіси, щось комп'ютери, якісь компанії. Так, ну, щось офісне мені тут йде. Добре, давайте подивимось в перспективі, чого вам взагалі чекати від роботи, від професії, ну і так далі. Що буде? Зараз все будемо дивитися. Сподіваюся, ви вже лайкнули це відео. Давайте подивимось, що у вас буде далі по роботі. Ну, вам захочеться підняти якісь свої скіли. Ви побачите, що можна бути якимось кращим, ви загоритеся, хтось захоче тут піти на курси підвищення кваліфікації, хтось тут захоче змінити якісь... Ем... Щось хочеться вам змінити, ви піддивитесь в когось ідею, підете якось самостверджуватися, ви захочете стати краще, причому на такий високий порядок. Це дуже класно посприяє вашому, ну, взагалі, професіоналізму. Тут ви загоритеся ідеєю і от прям не захочете її пускати. У вас будуть, у вас буде достатньо сил, енергії, бажання, тобто все буде сприяти вашому розвитку. Добре. Що ще у вас буде? Це про що? Уточнююча карта. Але знову ж таки, треба остерігатися, класно, енергія дається, все супер, але треба остерігатися вигорання. Тобто ви маєте не забувати про інші складові вашого життя. Про сім'ю, так, про хобі, про відпочинок, тому що якщо ви прямо от всунетеся, а я бачу по рицарю кубків, який він дуже такий чуттєвий і на всіх парах віддає всі свої емоції в одну сферу, щоб не було якогось такого гіперфокусу, так, бо по факту, по факту, результати то будуть, але щоб не було якогось вигоряння, що ви себе відчуваєте нещасливим в інших сферах. Тут треба вміти якби приділяти достатньо часу і сім'ї, і хобі, і своєму тілові. Ну і, в принципі, щоб не було якогось вигоряння певного. Тобто ви маєте мати якусь таку певну силу волі і, в принципі, себе дисциплінувати, якийсь графік ставити робочий. Починається нова глава, хочу вам сказати, і дуже сприятлива для вас, як для людини.
Добре, давайте подивимось вам якусь пораду. Пораду на рахунок цього. Опа, сама карта випала. Вісімка жезлів. А ну-ка. Швидко. Працюйте швидко. Чим довше, можливо, у вас якась така робота, що треба швидко реагувати. Вам, чим довше ви думаєте, тим довше ви якось губите дорогоцінний час. Дорогоцінний час, а, якісь, не знаю, відсотки. Тобто вам тут не потрібно якось довго відсиджуватись, відлежуватись. Вам треба навчитися приймати рішення швидко. Ну і правильно, звісно, це не має бути просто швидко. Ви маєте правильно навчитись приймати рішення. Останню карту. Випало дві. Будьте в пошуках нових ідей. Вам, щоб не вигоряти, потрібно весь час відчувати щось нове, щось прогресивне, щось те, що вас буде мотивувати. Займайтесь цим. Займайтесь цим. Ви зірка, ви професіонал в своїй справі, це те, чого ви можете досягти. Особливо, враховуючи те, що вам подобається, те, чим ви займаєтесь, у вас є прям шанс дійсно стати, не знаю, главою компанії, або просто її очолювати в плані бути її лицем. Тобто у вас дуже класні перспективи, якщо ви хочете, так? Якщо ви будете розвивати свій професіоналізм і дивитися вперед, надалі, вам дуже багато дверей відкрито, так що я вам дуже рекомендую на це звернути увагу. А я вам дякую за те, що ви були присутні на цьому розкладі. У мене є на каналі дуже багато цікавих відео, раджу вам подивитися на будь-яку тематику. Так, заходьте, дивіться. На все добре.